Робили. Народ Божий, ми починаємо зібрання. Вже Ісус прийшов. Підходіть, підходіть, лишайте всі розмови. Ісус вже прийшов, Він з нами. Дороге вуличне зібрання. Ставайте в коло, сідайте так дружніше, підходьте. Радий всіх вас дуже бачити. Навіть в таку жару. Ми чи дощ, чи сонце, чи сніг, Бог дає сили нам приходити сюди і звершати наші молитви на цьому місці до нашого Бога. І ми маємо надію, що Він нас чує. Ми хочемо вірити це і дасть відповіді, дивлячись на наше з вами серце. Амінь. Слава Ісусу Христу! О, сьогодні Орест замість Іванки такий найголосніший. Давайте налаштуємо, дивіться, зими нема. Руки є в нас, очі є, ми сьогодні тут. Поїли сьогодні. Давайте налаштуємо наші вуха на радіохвилю Бог, наші серця на радіохвилю Господь і наша відповідь на прославлення Бога. І ще раз уявимо перед очима Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Амінь! Хай Бог дає здоров'я всім, хто фізично хворий. Амінь. Хай Бог дає здоров'я і тим, хто духовно хворіє, тим, хто ще не бачить Його, хто не може доторкнутися до Нього, або бачить і спеціально, свідомо закриває свої вуха. Ви знаєте, дуже важко, найгірше в житті, це коли взагалі ми закриваємо наші вуха і закриваємо наші очі. Ми не хочемо почути Господа, ми не хочемо побачити Його, ми не хочемо почути біди інших людей, дітей. Нас це ніби не стосується. Оце є самий страшний стан людини. Коли ми такі, ви знаєте, і не теплі, і не холодні, ми які ледь-ледь такі, що нам все рівно проблеми інших. Тоді наше серце вже зачерствіло, воно потрошки стає кам'яним, і воно не бачить і не чує голоса Божого. Хай в нас буде з вами не так, і я молюсь. Господи, Небесний Отець, дякую Тобі за це чудове зібрання на Пороховій вежі, за Твоїх чудових дітей, які приходять сюди, щоб почути саме Твоє Слово. Дякую, що Слово Твоє є живим і діяльним. Нехай воно буде живим і діяльним у наших серцях. Дай нам очі побачити Тебе, дай нам вуха почути Тебе, щоб ми не закривали, Господь, від Тебе свої вуха, свої очі, і дай нам серце, яке би могло впустити Тебе до нас всередину, і ми б з Тобою, Господь, ішли завжди поруч, крок в крок. Благослови, Господи Ісусе, наші сім'ї, наших рідних, наших близьких. Господи, утіш сьогодні тих, хто втратили своїх рідних, близьких, хто втратили своїх чоловіків в війні, хто втратили своїх дітей в війні. Господи, утіш їх, благослови своїм розумінням, і щоб люди, Господь, не нарікали на Тебе, а все рівно дякували Тобі, приймали все від Тебе з подякою і показували свою любов до Тебе. Господи, хай буде мир в Україні, хай буде мир в наших серцях. Благослови наших воїнів, захисти, захисти нас. Ми просимо Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Коли поїзд наближався до храму, церква співала гімни все голосніше. Як ви думаєте, чому вони співали гімни? Це правдива історія, таких багато було. Ще голосніше.
Для того, щоб Ісус почув, що Господь почув їх.
Для того, щоб Ісус почув. Добре, яка ще є думка? Їде вагон з євреями, яких везуть в концтабір. Там не були не тільки євреї. Були хтось із німців, хто не прийняв Гітлера і його режим. Були інші люди, розумієте? Люди в неволі, всі тихенько мовчали, приїжджали біля церкви, і церкви голосніше і голосніше кожну неділю співали. Хто ще думає, для чого, коли приїжджав вагон і люди кричали «Допоможіть!», Вони кричали, співали гімни ще голосніше.
Для того, щоб ті люди осознали, що є Господь, який їм допомогти може.
Добре, щоб люди все знали. Хто ще?
Вони чути, як ті кричать.
Ну, не знаю, зараз подивимось. Прошу.
Сподівалися на віруючих людей.
Гарна відповідь. Дивіться. Ті люди, які їхали і кричали, так? Вони надіялись на кого? На тих людей, які в церкві. Сподівались на віруючих. Бо вони знали, що віра завжди йде з ділами. Що Господь святий, і в нього нема ні грама гріховного. Вони знали, що віруючі, навіть незалежно від свого життя, вийдуть на вулиці, піднімлять руки і скажуть, не робіть цього свавілля, не будуть підтримувати, розумієте, цей режим. І так, коли поїзд наближався до храму, церква співала гімни все голосніше. Якщо ще чули крики, співали ще гучніше, поки не заглушали їх зовсім. Вони співали, щоб не чути правду. Вони співали, щоб байдужість свою прикрити релігійністю. Розумієте? Ми з вами ходимо, ми хочемо побачити Ісуса. Сьогодні в Києві скільки будинків знищили, та й людей, не знаєте? 5 чи 4, так багато.
Скільки?
Як мінімум 13, з них троє дітей.
13 і троє дітей. Ви знаєте, і ось ми можемо співати, грати, казати, що у нас свої проблеми, що нас це не цікавить, це не про нас. Ми можемо співати голосно гімни, псалми, як тоді співали церкви, молитись за прапори в наших церквах всередині, але мовчати. Давайте помолимось, куди їдуть, да, щоб Бог оздоровив. Господи, Отець Небесний, ми не знаємо, куди їдуть ці швидкі, так багато їх. Ми просимо Тебе, Господь, якщо там є хворі люди, ісцели їх, допоможи в ім'я Ісуса Христа, на славу Тобі. Амінь. Вони співали, щоб не чути. Вони співали так голосно, щоб не чути крик. Наприклад, ми з вами тут стоїмо, і там зараз будуть бити якогось хлопця, чи дівчину, а ми такі тут стоїмо. І я кажу, молимося, Отче наш, ще голосніше, ще голосніше. Ми прикриваємося релігійністю, але ми не підемо і не допоможемо їм. Розумієте? І це буде гріх. Ми будемо думати, що ми святі.
Справжній християнин має втрутитися.
Амінь.
Навіть якщо один християнин втрутиться, то це вже буде допомога. Хоч якась, але все ж таки буде допомога.
Справжній християнин завжди має робити добро. Не робити вид, що він не бачить. Якщо когось забирають в буси, починаються нашими дзвонами. Хоч нас і мало, але ми завжди, знаєте, з вами в якомусь настрої. Так, Ісус любить всіх, але не всі люблять Ісуса. Ісус, можливо, чує всіх, Він чує всіх, але не всі чують Ісуса, не всі бачать, що Він від нас хоче, чому ми маємо Його любити. Сьогодні Бог дав приготувати вам таке слово. Я б назвав його «Світ, співай голосніше». Коли я взивався до Господа в день недолі моєї, Він почув мене і звільнив мене. Псалом 117, 5 вірш. Давид каже, коли я до Господа кличу, коли я кричу голосно, я волаю. Голосно – це голос мого серця. Я хочу про допомогу. І він каже, Господь рятує мене. Бог завжди чує крик страждалого. Але питання, чи чує його народ, <coughs> його голос?
Чи чує його його народ? Ми з вами народ Божий, правда ж? Бо ми прийняли Ісуса. Ми вважаємо себе християнами. І чи чує цей народ, це ми з вами, голос нашого Бога? А як ви думаєте, Бог має просто до нас прямо сказати, чи Він до нас діє в чомусь? От як ви вважаєте? Діє. А як? От як би ви почули голос Божий? Як ви думаєте? Наприклад?
Ну, він фактично у снах може приходити,
Бог може приходити у снах, добре, як ще?
може виліковувати людину,
Бог може виліковувати людину. Тобто ми дивимося на людину, людина була хвора. У нас тут багато вже було таких чуд на пороховій вежі. В когось був рак, метастази, потім люди приходили і свідчили. Ви молилися, я повірив, і по моїй вірі Господь зцілив. І люди прийняли хрещення, вони десь служать. Добре, як ще ми можемо почути голос Божий? В чому побачити? Ану, дівчата, сестри, кажіть. В чому?
Ні.
В чому ми можемо побачити голос Божий?
Ні.
утішити людину ще може.
Добре. Ми можемо дуже з вами гарно співати, гарно проповідувати, робити себе такими, знаєте, дуже ніби святими і думати, що ми чуємо голос Божий. Я хочу вам прочитати одну історію, правдиву. У часи Другої світової війни <clears throat> через одне німецьке містечко щонеділі проходив поїзд. Він проходив біля одної білої, гарної церкви, біля будови. У вагоні євреї, яких везли до концтаборів. Вони кричали дуже-дуже голосно і гучно: «Допоможіть!» Вагон їхав помало, були напіввідкриті, їх везли в концтабір. На кожному кроці стояли гарні церкви, де були гарні люди, які співали гарні псалми, які читали проповіді. І ось оці люди з тих вагонів кричали: «Допоможіть!» Вони волали про допомогу і надіялись, бодай хтось встане, вийде на вулиці, підніме свої руки і почне волати, кричати, молитися, казати, що це неправильно, що це неправильно перед Господом. Коли поїзд наближає дії, б'ють навіть наших хлопців, розумієте? Якщо отак 20 чоловік підійде і скаже, це неправильно перед Богом, не робіть цього. Якщо вся Європа і Америка не буде тільки говорити, правда ж? А реально допоможе, оце вони співають гімни і псалми голосно. Вони заспівують, щоб не бачити, кого вбили у Львові, кого вбили в Україні, кого далі вбивають, як проливається кров.
Хтось сьогоднішній світ, а сьогодні світ теж співає ще голосніше. Хтось заглушує крик своїми розвагами, хтось грошима і бізнесом, хтось не має часу навіть помолитися, хтось служінням. Бо страшно чути сирени, страшно дивитися в очі вдовам та сиротам легше відвернутись, ніж почути. І в нас так буває в нашому житті. Коли хтось деколи хоче попросити у вас про допомогу, або навіть кошти на їду, нам легше відвернутися, піти і зробити вигляд, і себе оправдати, що я святіша, в нього є руки, ноги, він може працювати, ще щось, ще щось, в мене ж не так, і не допомогти. Тоді ми не чуємо голос Божий. Тому що, щоб почути голос Божий, Ісус каже, я голодував був, так? І що ви зробили? Накормили мене. Я хотів спрагнений, ви мене напоїли. Був у в'язниці, ви мене що? Відвідали. Оце ви чуєте голос Божий. Ісус казав до фарисеїв, вони молились на вулицях, носили довгі одежі, але вдови залишались без захисту. Вони прикривали байдужість словами про Бога. Тож і сьогодні так само можна прикривати нашу байдужість словами про Бога. Єврейські мудреці, ви знаєте, було Содом і Гомора, такі країни. Вони були знищені. Чому?
Перепрошую, це, здається, були не країни, а міста.
Хай буде міста. Ну, тоді міста були як країни, бо кожна мала окремий свій якби владу. Тож хай буде міста. Содом і Гомора. За що вони були знищені, знаєте?
За те, що гріхи переповнили чашу терпіння вищих сил.
За те, що в них була розпуста, вони блудили, вони робили непристойні речі в очах нашого Господа. Ось ми читаємо в Біблії, Бог їх знищив. Мудреці єврейські, коли ми читаємо літературу, кажуть, рабіни пояснювали гріх Содома був не тільки в розпусті, а в їхній найбільший гріх ще був в байдужості і жорстокості. Чому? У Содомі навіть ухвалили закон. Якщо людина давала хліб бідному, її карали. Вони закривали вуха на крик голодних. Вони відвертали очі від чужої біди. Тому Бог знищив Содом не тільки за розпусту, а за їхню жорстокість і за байдужість. Розумієте?
Перепрошую, здається, під час Содому і Гомори був випадок, що вищі сили порадили одній родині піти І наказали дружині чоловіка.
Це було таке, так. Але зараз ми говоримо, дивіться, байдужість. Ви розумієте, який гріх? Вони настільки були заможні і багаті, і настільки вони жили в комфортабельності, що їхня не тільки розпуста. Уявіть собі, якщо зараз я даю вам хліб, то по законам Содома і Гомора мене мали би наказати, тому що нема що тут давати тим людям, які просять, нема що допомагати бідному, йди звідси, ми багаті, ми відомі, в нас все є на вашу сходину. І за тої такої байдужості і в нашому житті може бути так, що Бог не чує нас, тому що ми байдужі до інших. Ми не хочемо допомагати іншим, ми не хочемо плакати з іншими. В пророка Єзекіїля написані такі слова. Вони мають очі, щоб бачити, але не бачать. Мають вуха, щоб чути, але не чують. Це духовні речі. Ми можемо бачити Бога, але й не бачити. Ми можемо чути Господа, але й не чути. І за нашої байдужості до інших людей ми не будемо бачити Ісуса Христа. Це є про нас сьогодні. Приклад, який вже трапився, наприклад, в Україні. Одна жінка просила на вокзалі кошти з дитиною. У нас у Львові, коли був початок війни, знаєте, багато пройшло повз. Прийшло просто повз. Хтось осудив. Це так приблизно, як в Содомі і Гоморі. Я не раз чую такі слова, чому давати людям на Пороховій чи щось, чому давати на вулицях? Це байдужість. Люди приходили, жінка виявилась з Харкова, де втратила дім, де втратила своє майно, де втратила все. Приїхала з дитиною у Львів, де ціни на квартири піднялися, якщо ви знаєте, на початку в 5-6 разів до тих людей, які потребували житла. Це байдужість тих людей, які здавали ці квартири, вони відвертають, вони голосно співають псалми, прикриваючись релігійністю, щоб не чути потребу інших людей, не чути потребу Господа. Тому що Господь сказав, якщо ви когось напоїте чи нагодуєте, ви що зробите добре? Кому? Ісусу Христу. Амінь.
А Він зробить добро вам.
Бог кличе нас бути сторожами братові своєму, щоб ми дивились за братом, за сестрою. Чого ви потребуєте? Ви потребуєте молитви? Ми помолимося за вас. Ви потребуєте їди, якщо є, і це в наших силах, ми дамо вам. Але так само і ви, коли хтось потребуючий, почуйте Бога голос, почуйте Його голос. Він є кожного дня і кожної секунди. Ісус любить вас, і Він розмовляє з вами, і ви розмовляєте з іншими.
В притчах 31 сказано: відкривай свої уста за німого, за правами всіх покинутих, захищай бідного та нужденного. Це обов'язок наш, кожного християнина. Амінь.
Амінь.
Якщо Україна в війні і є сім'ї, які плачуть, ми не можемо танцювати гучно на вулицях, радіти і співати. Ми можемо підняти руки і молитися, молитися за родини тих людей, які втратили своїх близьких і рідних. Ми не можемо робити вид, що ми повністю байдужі. Хіба Ісусу було байдуже до людей, чи навіть до нас з вами? Подивіться, Він простив нам наші гріхи. Ісусу не було байдуже. Він пішов за хрест за нас. Друзі, сьогодні світ каже нам: співай голосніше. Голосніше співай, так каже світ. Закрий очі, закрий вуха. Не думай про життя інших. Але Христос каже: я був голодний, і ви нагодували мене. Я був у в'язниці, і ви відвідали мене. Я був нагий, і ви одягнули мене. Справжня віра – це не лише спів і закривання очей. Справжня віра – це відкрите серце того, хто потребує. Амінь. Коли поруч страждає людина, подайте свою руку. Коли Україна кричить у болі, не відвертайтесь, не будьте байдужими, а за все просіть в Господа і моліться. Молитов не буває мало. Фізична їжа сьогодні є, в обід нема, все рівно ми голодні не ходимо. Друзі, Слово Боже і Ісус – це найголовніше, що має наповняти наше життя. Коли Бог кличе тебе, ти заглушуєш Його голос чи відповідаєш: ось я, Господи, візьми мене, використай мене, дай помогти іншому. Світ може співати голосніше, але церква, послухайте, церква – це є люди, це є живі люди. Якщо світ голосно співає весь, щоб не чути крики біди України, не чути крики інших людей, які приходять повз, то церква повинна любити сильніше. Світ гріх сильніше співає, щоб не чути, а ми з вами що робимо? Сильніше любимо. Ми не будемо народом, який заглушає крик Божий. Ми будемо народом, який почув і відповів. Молюсь, Господи, зроби нас Молимося. Оля, молимося. Господи, зроби нас чутливими. Не дай нам співати голосніше, щоб не почути крик світу, не заглушати свої вуха від проблем. Дай нам любити сильніше і бути голосом за тих, хто мовчить. Амінь. Я знаю, така незвична сьогодні проповідь, але Бог сьогодні дуже дав, поклав мені на серце це сказати, Оля, щоб бути небайдужими до іншим. Якщо хтось вам допомагає, допомагайте і іншим. Давайте помолимося за Олю, їй погано.
Ну, щоб вона і приступа не було.
Господи, Отець, Батько наш Небесний, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Господи, вилікуй Олю зараз. Нехай буде оздоровлена від макушок до п'ят. Ми просимо Тебе, хай буде по її вірі, по нашій вірі, в ім'я Ісуса Христа. Бо ми жива церква, живі люди, які маємо бажання, Господи, зараз бажання наше, дай полегшення Олі. Ми просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь.
Амінь.
Хай Бог вас всіх благословляє. Пам'ятайте, чуйте голос Божий, допомагаючи людям. Плачте з тими, хто плаче, моліться з тими, хто потребує молитви. І Всеволод, брат, помолиться молитвою «Отче наш», і ми будемо пригощати.
Отче наш, що є на небесах,
нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі,
так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам
провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу,
але визволи нас
від лукавого. Бо Твоє
царство, сила і слава навіки. Амінь. І віддамо оплески Богу, Богу. Ми дякуємо не людям, а Богу. Людям теж можна, але
То треба швидку викликати, то не можна.
Дуже вам дякую, що На наступний четвер, Бог дасть, приходіть, приводьте друзів, знайомих, останні часи.
То треба, то ж може тиск, щоб поміряли. Слухайте,
Треба чути слово, що говорить Господь. А скажіть, вам
Може, якісь ліки якісь дати, то не жартуй.